Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. Зараз багато хто напише: "Світуля, він не добрий". Дівчатки, я теж проживаю в місті Одесі і теж не спала ніч. Але я кожен ранок буду говорити, що він добрий. Дівчатка, ми вийшли, ви знаєте, навіть куртку мені не хотілося сьогодні одіти. Сонечко світе, небо голубе, погода прекрасна. Ми з вами здороваємося, ми з вами вип'ємо каву, ми з вами їдемо на роботу. Він должен завжди бути добрий, дівчатка, все буде добре. Ви знаєте, я вже вам мільйон раз сказала. Я завжди говорила, говорю і буду говорити. Це моє, знаєте, таке, напевно, коронне слово, що все буде добре, по-другому ніяк. Ви знаєте, що з дому ми виходимо тільки з правої ножки. Права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Я теж сьогодні практично не спала, встала отекша, бо ж забула Валькині ці патчі під очі вдіти, але <clears throat> сьогодні якось мені було не до них. Сьогодні сама до неї пойду. Так що, мої хорошенькі, я вас обіймаю. Світуля, ти геть роздіта. Дівчатка, у мене в машині висить і курточка, і жилетка. Я беру з собою все. Але сьогодні захотілося мені просто вийти без нічого. Мені сьогодні, знаєте, жарко. Сонечко припікає, погодка прекрасна, правда. Сьогодні дуже-дуже хороша погода. Ну, дівчаточки, ви знаєте, що вам навіть вже не треба говорити. У мене е, тапотулі, Віолетта, верхулі, у мене Олександра, дівчатка, джинсики, Олександра, кофточка Олександра. Кросовочки таких у мене три пари, дівчатка. У мене є вони сірі, у мене є вони голубі і є розові. Я в них теж як боса. Хорошенькі мої, ви знаєте, ми просто весь день стоїмо на ногах. І для мене дуже важливо, щоб я стояла удобно, комфортно і надіжно. Так, щоб вам було комфортно, ви знаєте, що ви приїжджаєте на наш любимий Привоз, приходите в магазин Віолетта, і вас там озують на любу ножку, на любий підйом, на любу, на любу красиву ножичку. Тим більше зараз кожен день новий завоз, дівчатка, глазки розбігаються. Ну, джинсики, ви ж розумієте, дивіться, вони йдуть широченькі. Я взяла одні з манжетиком, одні без манжетика. У них висока посадочка, шнурочок, дівчатка, ну вони на мені тако свободненькі. Ну і кофточка, ви розумієте, цвіт настроєння яркий. Так що, мої любі, лук показала, настрій побажала, зібрались.
Я хочу вам сказати, що я не знаю, з якого угла мені стати, але так сонечко світить, що взагалі. Личко блистить, це кремчик від Валюшки. Дівчатки, сьогодні я йду з вами в час дня до Валентинки мої, е, тому що, дівчатка, ви знаєте, що е, декольте — це перша, я так думаю, перша проблема кожної жінки. Я так думаю, опять же, неважливо, скільки вам років, двадцять, шістдесят, сімдесят. Ми красуні, ми просто огоньочок. Дівчатка, і ви знаєте, е, я була пару раз, да, у мене, звісно, дуже проблемно. А знаєте що? Я ж полюбляю солярій, і воно ж кожу стяг, ну, робить морщинками. Але легким движенням Валентиночкиних рук у мене вже воно пошти розгладилось. Ну, я ж вам все показую. Ви знаєте, що я дуже люблю декольте. Дуже, дівчатка. Ну, ви теж ж мене любите, тому що ми красуні, понімаєте, дівчаточки, ну, ми красуні. Одним словом. Так, і плюс піду сьогодні, не знаю, напевно, вона мені чистку. Це дивіться, бачите, оцих п'ятнів пошти у мене вже нема. Ще сьогодні чистку мені зробить. Одним словом, може, я щось таке неправильно кажу, але коли буду у Валентинки, то вона вам все точно скаже. Так, дівчатка мої, я поки вийду з своєї вулиці, ну, мені ж треба так три вулички, щоб виїхати на київську трасу.
То хочу вам сказати, що температура в машині один градус, да. Отако сонечко світить, дівчатка, але один градус, ну дуже тепло. Так, мої хорошенькі, встали, глазки вмили. Слухайте, я сьогодні така, звісно, підпухша, ну я опять же практично спала, забула Валькині патчі. От чого ти їх, Світа, брала? Чого, щоб вони в тебе стояли? Вже потім поставлю. Так що, мої любимі, виходимо з дому з правої ножки, тільки з хорошим настроєм. Ви знаєте, як ми вийдемо з дому, так воно і буде. З яким настроєнням ми вийдемо з дому, так і буде. Я завжди хочу вам сказати, що все буде добре, по-другому ніяк. Тому що наші мислі матеріальні, ви розумієте, якщо ми щось собі накрутили, да, настроїлися з кимось сьогодні піти поругатися. Будет, будет. Не буде з тим, з ким хочете, буде з другим. Но все одно воно буде. Но ми ж красуні, ми ж розумняшечки, ми ж умняшечки, да, дівчатка мої, хлопчики теж. Так що Світулечка вже їде, вас любе. З правої ножки, з хорошими мислями, обіймаю, цілюваю, бо буду говорити одне й те саме п'ять разів.
На, зайчик, добрий ранок.
Доброе утро, дорогие наши подписчики.
Лапочка, ви бачите, у нього сьогодні настроєння огонь. Знаєте, що бо кепка назад, да, зайчик? Чи все не на бік? Якщо на бік, то треба щось думати, що щось, щось не то, да? Чи газувати сюди, чи ні. Так, наші хорошенькі, добрий ранок. А я вчора всім казала, що середа, а був четвер. Бачите, я не сьогодні п'ятниця. <laughs> А сьогодні який день?
Пятница, пятница.
П'ятниця, виходить, вчора була субота. П'ятниця. Та що ви мене...
Сегодня пятница.
Слухайте, і бачите, я не спішу просто жити, я йду такого з временем назад, ви розумієте, так? У мене права ножка не йде вперед. Люди, Леся, чи не впала? На ногу стала тобі? То ти мене роззула, то я тобі на ногу стала. Так, наші хорошенькі, добрий ранок, хорошого дня. Я ж вам казала, кава з вами це буде завжди, тому що ви знаєте, настрій, кава, улыбка, ну, дівчатка, якщо я вже вам казала, якщо ви думаєте, що ми нічого не бачимо, ми все бачимо, ми все чуємо. Але я завжди говорила, я хочу, щоб ви на мій канал зайшли і улибнулися, тому що куди не дивишся, знаєте, душа захоп, ну, багато не буду говорити, ви самі мене розумієте. Одним словом, все добре, все буде добре, тому що по-другому не буде ніяк. Наші мислі матеріальні, да, зайчик?
Да.
Сказав не піду і не піду, да, зайка?
Да.
І так. Сказав не буду, як Тарас каже, а я сказав піду в другу школу, знаєш, піду, і все. І ти йому хоч лопне. <laughs> Чудо. Так що давайте мира, добра і позитива.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подписчики.